Священномученик Маркел народився на острові Кіпр у заможній і знатній сім'ї. Здобувши хорошу освіту, обіймав високі посади, вражаючи всіх своєю щирістю, смиренням, милосердям і красномовством. Ставши ченцем, Маркел подвизався в сирійській пустелі. В другій половині IV століття був обраний єпископом сирійського міста Апамея. Він ревно проповідував християнство та викорінював язичництво. Давні літописи розповідають про те, як священномученик знищив язичницький храм, окропивши його святою водою. За руйнування ідольських капищ язичники спалили святого на вогні. Убивць знайшли і хотіли їм помститись, але помісний собор заборонив робити це, вважаючи несправедливим мстити за таку кончину, за яку треба дякувати Господу. Той, хто удостоюється стати мучеником, повинен мати велике смирення й дуже любити Христа.
2000 п'єс, два десятки поем, ліричні вірші та новели. Літературна спадщина іспанського письменника Фелікса Лопе де Вега величезна. Його п'єси є класичним зразком іспанської національної драми епохи Відродження, які наслідувало чимало драматургів різних поколінь. Лопе де Вега не лише писав, а й навчав, як це робити. У віршованому трактаті «Нове мистецтво складати комедії в наш час» він сформулював найважливіші принципи іспанської ренесансної драми. В основі популярності п'єс іспанського драматурга був синтез буденного та піднесеного. Завдяки тонкому гумору твори Фелікса Лопе де Веги і нині люблять і цінують у багатьох країнах світу. Любая книга – умный друг. Чуть утомит, она смолкает. Она безмолвно поучает. С ней назидателен досуг.
Врангель – це прізвище давнього німецького прибалтійського роду, відоме ще з 13 століття. Врангелі служили у Лівонському ордені, потім королям Швеції та Прусії. Коли ж Східна Прибалтика ввійшла до складу Російської держави, перейшли на службу до російських імператорів. Один з відомих представників цієї родини – Петро Миколайович Врангель, герой білогвардійського руху.
Не сприйнявши більшовицький переворот, він у 1918 році вступив до добровольчої армії. Боровся з червоноармійцями на Кубані. У квітні 1920 року генерал Врангель став наступником Денікіна на посаді головнокомандувача Збройних сил Півдня Росії. Восени того ж року, після остаточної поразки Білої гвардії, барон Врангель назавжди залишив батьківщину. Він інстинктивно відчув, що боротьба – його стихія, а бойова робота – його покликання.
Серед її перших глядачів на домашніх концертах були Станіславський і Вахтангов. У 15 років Наталя Сац очолила дитячий музичний відділ при Московській раді, а за рік – власну трупу. Їй не було ще й 30, коли вона стала заслуженою артисткою. Один із перших у Росії постійно діючих дитячих театрів зобов'язаний своєю появою саме цій талановитій жінці. Він відкрився виставами маріонеток і китайських тіней і незабаром розширив репертуар балетними та драматичними постановками. Так було створено Московський театр для дітей, що став справою всього життя його художнього керівника Наталі Іллівни Сац. Після сталінських таборів вона повернулася до улюбленого театру, який нині носить ім'я своєї видатної засновниці. Музика об'єднує безліч маленьких сердець в одне велике серце.
У наступному випуску це була одна з найвизначніших подій в історії Києво-Печерської лаври про перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського. Він поетизував життя своїх співвітчизників, бо щиро любив і вірив їм. Український письменник Юрій Яновський. Київський Різдво-Богородицький чоловічий монастир в урочищі Церковщина сторінками історії та сучасного життя. Класик російської дитячої літератури Сергій Володимирович Михалков.